Працювати вісімнадцять годин на добу, перемагати завжди, жити заради того, щоб арабська нація була лідером у світі, померти заради держави. Це життєві принципи Гамаля Абделя Насера, людини, чиє ім'я шанують усі араби світу, політика, який поклав власне життя заради величі власної країни. Полковник Насер – яскравий приклад того типу диктаторів, які бачать владу лише як засіб для досягнення процвітання та могутності народу. До кінця свого життя могутній диктатор жив у дійсно спартанських умовах, не приймав дорогих подарунків та думав лише про добробут своїх підданих. Насер – перший з плеяди армійських офіцерів-диктаторів, які до дві тисячі одинадцятого року керували Єгиптом. Ідеаліст та націоналіст, молодий Насер ставив перед собою єдину мету – незалежність Єгипту від британців. Другою ідеєю фікс, з якою диктатор носився аж до самої смерті, був панарабізм – єдність усіх арабів світу, створення величезної та єдиної арабської держави на планеті Земля. Під час революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Організація вільних офіцерів здійснила військовий переворот та скинула короля Фарука Першого. Через два роки, посварившись із нерішучим та занадто демократичним першим президентом Мохамедом Нагібом, полковник Насер його скинув та взяв у руки всі важелі правління. В той же таки тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік під час параду на нового главу держави здійснили перший замах. Змовники вбили тих, хто стояв поруч з Насером. Диктатор піднявся в повний зріст і закричав: «Хай вони вб'ють мене, я лише один із багатьох. І з моєю смертю революція не закінчиться». Годі й казати, що Насер залишився неушкодженим. Прийшовши до влади, диктатор одразу ж узяв курс на створення могутнього Єгипту. Насамперед, він націоналізував Суецький канал та повиганяв з країни усіх британців, також передавши у власність держави їхнє майно. Розлючені західні країни натравили на Єгипет Ізраїль. Попри втрату майже всього Синайського півострова, полковник не відмовився від своїх планів і довів справу до кінця. Суецький канал став єгипетським, престиж держави зріс, а Насер в очах пересічного єгиптянина остаточно перетворився на героя. Перші успіхи лише окрилили диктатора. Насер активно почав пропонувати іншим африканським державам об'єднуватися з Єгиптом, щоб створити єдину арабську державу. Заручившись підтримкою ес ер ес ер, диктатор розгорнув масштабну програму реформ. Єгипет стрімко став перетворюватися з відсталої аграрної країни у високорозвинену світову державу.
Як і всі інші диктатори, Насер не терпів критики, а мірилом правдивості своїх дій вважав власну совість. Ті, хто з ним не погоджувався, швидко опинялися в тюрмах. До самої смерті Насера в країні діяла лише одна партія – Арабський соціалістичний союз. Ще одним пунктиком диктатора був антисемізм. Він ненавидів євреїв та вважав їх більмом на оці арабського світу. Та попри це, владнати з ізраїльською армією єгипетські сили не могли. Остання війна у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році ледь не стала фатальною для політичної кар'єри Насера. Програвши, він, що зовсім не характерно для диктатора, подав у відставку. Та єгиптяни вийшли на вулиці з вимогою повернути Насера до влади. Лідер скорився волі народу. Правив Гамаль Абдель Насер до тисяча дев'ятсот сімдесятого року, коли помер від серцевої недостатності. Організм не витримав вісімнадцятигодинного робочого графіку. Та справа Насера не канула в історію. Стяг панарабізму підхопив наступник полковника Анвар Саддат.